Тема випадіння волосся зараз дуже актуальна. І ось чого не можна нарощувати, коли в тебе є фаза випадіння. Коли коріння ослаблене, будь-яке додаткове навантаження, навіть якщо це дуже маленька капсула, може усилити ефект випадіння. Під час випадіння волосяна цибулина переходить у фазу відпочинку. Будь-яке додаткове навантаження може перевести сонну волосинку у передчасне випадіння. І ось трапляється така історія. Ми живемо в умовах постійного стресу. Тривоги, новини, переїзди. Наш організм все це відчуває, навіть якщо ми намагаємося триматися. Стрес підвищує кортизол, а кортизол збиває гормональний баланс, погіршує кровообіг шкіри голови і волосся починає сипатись. Жіночий організм реагує швидше, цикл збивається, щитовидка перенавантажена, імунітет падає і випадіння стає обільнішим. Нарощування – це додаткова вага. І якщо коріння слабке, воно просто не витримає, і ви втратите, на жаль, і своє волосся. Тому, якщо є така проблема, ми чесно кажемо, що нарощувати зараз ми не будемо. Спочатку треба пролікуватися. У більшості дівчат з України зараз низький рівень ферритину та вітаміну Д. Того це також сприяє випадінню. Зі свого боку ми пропонуємо курс від Orising проти випадіння. Всі ці ритуали, масажі, скраби, сиворотки для пришвидшення росту та проти випадіння – все це стимулює кровообіг та призупиняє випадіння. Від вас важливо здати аналізи, прийти до ендокринолога та гінеколога. Випадіння не вирок, це все тимчасово. Тож, коли вирішите цю проблему, ми залюбки вам зробимо нарощування і створимо гарний об'єм та гарну довжину, про яку ви завжди мріяли.